Так, пишемо, що ніхто нічого не пише. А чому, невідомо, мабуть. Всі вже пішли, мабуть. Зайшла ще, йшла по ходу до зупинки, зайшла у ларьок, де продають семена, насіння. Запитала за той лук семилітній, вона каже, поки нема. А хотіла купити, посадити і я, бо в мене нема. Я є, не пішла, бо ще багато роботи, Люба. <laughs> Добре, Люба. Ніна Микитенко, я є, слухаю. Дівчатка, щось черконіть же ж там, бо слухаєте, слухаєте, а чат стоїть. <laughs> Це ж таке. Такий час 11 годин, що всі Любин і Олін стрім прослухають, продивляться і до роботи, а я тоді одна залишаюся. Та є такі справи, немає тої цибульки семирічної. А коли вона буде, кажу, вона каже, не знаю, але повинна бути, її ж уже зібрали насіння, так же? А чого нема, не знаю. Каже, зайдіть на ринок, може на ринку. Та я не стала заходити, бо часу не було. Думаю, який ринок? Мені треба вже дома бути, а я на ринок ще піду. Діанка, Оля Чумаченко в луці зелені. А в блузці зеленій, так? В зеленій блузці, Олю. Я варила капусняк, Ксюшечка пише. Ага. Смачного тобі, Юля чи Ксюша. Діанка, Ксюха, молодець, так. А що ж, зварила капуснячок, обід уже готовий. Купіть насіння і посійте, чи вона росте тільки з цибульки. Так я й заходила по насіння, Ніночка, заходила на насінневий там ларьок, я й заходила, кажу, є така цибулька? Вона каже, нема. Кажу, вона може в зернятках насіння. Вона каже, нема, не той, не той, я вам запропонувала, якби була. Ну, то я вже й пішла, думаю, що я вже буду.
Марійка Храбачкова пригощає всіх фруктами. Дякуємо, Марійко. Діанка, Ніна, привітики. Марійка, доброго дня, вітається Ксюша з вами. Ніна Микитенко, Діана Шевчук, привітики. Ксюша, доброго дня, вітається Марійка Храбачкова. Танюша Редмі, мій дев'ятий лайчик. Доброго дня, Таня, та всі добрі люди. Доброго дня, Танюшо, доброго, дякую за підтримку. Головне, не забувайте лайчики, провіряємо. Я не бачу, скільки їх, щось у мене не висвічується. Мабуть, ще й десятка нема. Діанка Шевчук, Ніна, вам сердечка, смайлики. О, 10, появилось 10 цифра, оце вже 10 є. <laughs> Діанка, Ніна, вам сердечка, Ксюша, Редмі, Таня, доброго дня, вітається з вами Ксюша. Марійка Храбачкова, 11 лайків. Дякую, Марійко, дякую. 21 людина і 11 лайків. Провіряємо лайчики, додаємо, не жалкуємо. <laughs> Нічого, скільки є, всі мої.